Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник Casio G-SHOCK у корпусі GA-2100, або, як всі звикли, casioak. Модель випущена у рамках спеціальної серії Flame Inside. Японці відтворили полум'я на циферблаті чотирьох моделей G-SHOCK, дві в корпусі GA100 та дві 2100. На огляді модель з яскравим циферблатом яскраво-помаранчевого кольору з градієнтом. Щоб отримати такий насичений колір, на глянцевій поверхні використали метод парового напилення. Забарвлення корпусу та ремінця також відрізняється від однотонних базових моделей. Воно нагадує дим від вогню на циферблаті, темно-сірий колір переходить до чорного. Все інше не відрізняється від базових моделей casioak. Годинна та хвилинна стрілки з люмінесцентним покриттям. Додатково є яскрава світлодіодна підсвітка. Функціонал та налаштування не відрізняються, тому якщо цікаво, подивіться огляд з інструкцією аналогічної моделі. В годиннику стоїть японський механізм, модуль 5611, батарейка розрахована на 3 роки роботи. Циферблат захищає мінеральне скло, корпус та браслет із біопластику. Також нагадую, що тут використовується технологія Carbon Core Guard. Габарити 48,5 на 45,4 на 11,8 мм, вага 56 грам. Задня кришка із нержавіючої сталі. Тут вказуються основні характеристики. Ось так модель сидить на моїй руці, зап'ястя 16 см. Ціна 200 євро. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!